Питання вартості проїзду у Шостці стоїть дуже гостро. Ще на засіданні виконкому п'ятого жовтня говорили про цю проблему. Проте остаточне рішення не ухвалили. Задля конструктивної розмови та більш детального висвітлення проблеми дванадцятого жовтня відбулося громадське обговорення між мешканцями міста, представниками влади та перевізниками.
Винесено на розгляд виконавчого комітету пропозиції щодо встановлення тарифу на рівні десять гривень на одного пасажира, а також для учнів, які навчаються у загальноосвітніх навчальних закладах на період навчального року, встановити вартість проїзду на рівні чотири гривні.
Перевізники висловили свою позицію щодо необхідності збільшення вартості проїзду. Серед аргументів – збільшення цін на пальне та неможливість сплачувати заробітні плати найманим працівникам.
Даний тариф на- нам не покриває нічого. Е, На, даний, на даному етапі е, вартість палива займає е, на- від нашої дневної виручки сімдесят-вісімдесят відсотків.
Ми, е, коли подавали розрахунки, так, туди не включали на даний час м, не світло. Хоча світло ми користуємося кожен день. Кожен день автобус підварюється. Пунктів шість не закладено. Якщо ми ще б заложили ці фактори, то він би був іще більше цей би розрахунок, розумієте?
Григорій Завако зазначив, що важливим є момент підтримки технічного стану автомобілів.
Всі запчастини у нас російські, бо машина це російська. Е, е, запчастини виросли на триста відсотків.
Перевізники розповіли, що у тарифних розрахунках не всі витрати включаються до переліку. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк пояснила, з чого саме складається калькуляція тарифу.
Це паливно-мастильні матеріали, це шини, це витрати на ремонт, але в достатньо обмеженій кількості, по мінімальній потребі, це акумуляторні батареї, це зарплати водіїв, відрахування основні, ну, податкові і все.
У свою чергу представники громадськості поставили низку болючих для шосткинців питань: недотримання графіку перевезень, відсутність квитків, неналежний стан транспорту та інші.
Для того, щоб підвищувати тариф, перевізник має забезпечити мою безпеку проїзду. Водій зобов'язаний, ви це знаєте всі, перш ніж зрушить з місця, розрахуватися з пасажирами, покласти гроші і їхати далі.
Перевізник Андрій Луценко запевнив, що готовий йти на контакт з пасажирами. Головне, аби зауваження були конструктивні.
І якщо є якісь проблеми з транспортом, підходиться в маршрутці, є дирка, Давайте зразу фотографувати, зразу йти до органів місцевої влади, щоб витягли цього перевізника. Давайте проїдемося і побачимо. А не будемо розказувати, там той зробив, там той зробив.
В результаті слухання надійшла пропозиція провести громадський контроль і моніторинг міських маршруток.